Всім привіт! Представляю вашій увазі ще одну, як на мене, цікаву головоломку. Куб. О, якщо на нього подивитися, здається, що це куб із серії шестеренчатих гір. Насправді це класичний куб три на три. Тобто, в шестеренчатих цих елементах знаходяться невеличкі круглі шестерні, які не дозволяють обертатися вільно сторонам. Є також серія Extreme, в яких ці елементи замінені ось такими, в яких частина е, куба крутиться вільно, а частина обертається завдяки цим шестерням, е, скажімо, взаємозв'язно. Чим цей куб не схожий на інші? По-перше, цей куб не має ніяких центральних шестеренчатих елементів, і всі грані в нього обертаються вільно. Тобто при обертанні будь-якої грані, інші грані не задіюються. Класичний три на три. Що хочу сказати, ну, скажімо, тобто він зроблений із е, кубів Extreme, оці елементи всі були в кубі е, Gear замінені. І вийшов отакий куб на три. Чим він, чим він цікавий? Ну, по-перше, він по вазі набагато тяжчий. Якщо його порівняти з класичним, наприклад, Даяном, то видно, що він і більший. Але не тільки він більший, а він і тяжчий. Чим мені подобається? Подобається, по-перше, тим, що він крутиться надзвичайно, надзвичайно класно. Тобто в нього настільки м'який хід, це викликано тим, що в нього власний механізм. Він не схожий на три на три. Витягнути елемент, ну, фактично неможливо, тобто розвалити цей куб неможливо, тільки розбирати. А також тим, що внутрішня частина обертається і треться між собою, а є ще зовнішні, ніби ці шестерні, які теж труться частково. І що відбувається? Відбувається дуже жорстка фіксація всіх елементів. Ріже кути він теж непогано, але в зв'язку з тим, що є такі гострі елементи, передні кути взагалі не ріжуться. Тобто назад без проблем, кути близькі до, скажімо, сорока градусів. Ну, от трошки вже він не йде, тридцять п'ять, мабуть, десь градусів він ріже. Крутиться дуже класно. Е, мені дуже подобається, навіть він настільки м'яко і класно крутиться, настільки специфічно, в руках дуже приємно тримати і дуже незвично, що він тяжчий. Е, хочу подякувати за цей куб знову ж таки Олександру Борисенку, тому що е, це все завдяки його допомозі. Отакий у мене в руках куб. Е, хочу сказати, що він нестандартний, що він дуже схожий на шестеренчатий куб, але насправді три на три. В деяких випадках скажу, що мені навіть приємніше його збирати, чим Даян. Не знаю, відчуття дуже специфічні, він тяжкий, в ньому присутні такі Невеличке дряботіння, шум, але по, скажімо, тактильним відчуттям дуже приємно тримати, дуже легко обертається. Я дуже задоволений, ну, скажімо так, ну, просто надзвичайно класний вийшов куб. Ну, то така річ. У кого є можливість, пробуйте, майструйте, збирайте з декількох, з декількох екстримів отакий. Дякую за увагу.